Налагодити співпрацю громадських діячів із представниками бізнесу та міської влади. Із такою метою нині у Хмельницькому відбувся форум «Тижні добрих справ». Це всеукраїнський проєкт, спрямований на реалізацію соціальних ініціатив.
Тижні добрих справ – це саме про єднання волонтерів, місцевого самоврядування та бізнесу. Разом ми можемо робити дуже класні проекти задля нашої перемоги, задля нашого майбутнього. Ми сьогодні розкажемо, як саме долучитися, як саме кооперуватися.
Захід зібрав понад сотню учасників, представників громадських організацій, бізнесу, міської влади та волонтерів. Наталія Кошай із громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» поділилася досвідом залучення міжнародних та всеукраїнських організацій для підтримки волонтерських ініціатив.
Першими нашими партнерами це були фонди «Разом for Ukraine», фонд «Відродження», «ІСАР Єднання», такі великі українські фонди, які допомагали нам в розвитку організаційної спроможності, тобто підтримували нас як новостворену громадську організацію. Далі ми почали писати проекти більш фахові.
Про підтримку волонтерів міжнародними партнерами розповіла й Наталія Гринишин, працівниця Хмельницького осередку благодійного фонду «Карітас УГКЦ». Адже ця організація – інтернаціональна мережа. Жінка каже, найпотужніша робота там саме із волонтерами.
Волонтери мають не тільки можливість приймати участь у діяльності, але й мають можливість відновлюватися, професійно зростати, тому що, як показує приклад, більшість волонтерів потім і стає працівниками Карітасу. Так як ми залучаємо бізнес, вони можуть долучатися і в тих бізнесових структурах вже як фахівці, працівники певної діяльності.
На форумі учасники мали змогу поділитися та отримати новий досвід, а також долучитися до проєкту «Тижні добрих справ».
До тижнів добрих справ можна зареєструвати свій проєкт, з вами зв'яжеться наш менеджер і скоординує всі подальші дії. Коли вже проєкт зареєстрований, наші менеджери зв'язуються з організаторами, ми комунікуємо, яку підтримку їм потрібно надати, так? Та ми медійно висвітлюємо їх діяльність.
Форум «Тижні добрих справ» відбувся вже у 10 містах України. Попереду іще 5. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.